Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як знайти об'єм n-вимірної кулі, тобто кулі у n-вимірному просторі. Нагадаємо, що кулею у двохвимірному просторі є просто круг. Його рівняння дуже просте. Х в квадраті плюс y в квадраті менше або дорівнює, ніж r в квадраті. Його об'ємом є, по суті, площа цього круга, обчислюється по відомій формулі πr квадрат, де r – це радіус цього круга, звісно. І це рівняння узагальнюється на n-вимірні простори, тобто на 3, 4, 5 і так далі n-вимірні випадки. Тоді воно буде виглядати таким чином: x1 в квадраті плюс x2 в квадраті плюс і так далі, скільки там у нас вимірів, в кінці буде xn в квадраті. І це все менше або дорівнює, ніж r в квадраті. Тобто нам потрібно знайти об'єм фігури, обмеженої ось такою поверхнею фактично. Це робиться, звісно, через n-кратний інтеграл, який виглядає таким чином. Давайте позначимо цей об'єм Vn, і він буде залежати від радіусу. Він буде залежати від радіусу цієї n-вимірної кулі. Буде задаватися як n-кратний інтеграл. Якраз таки по цій поверхні, можна так і записати, x1 в квадраті плюс і так далі, xn в квадраті менше дорівнює r в квадраті. Ну, інтегрувати ми будемо просто фактично одиницю, тому що ми просто хочемо знайти об'єм. Якби у нас був якийсь розподіл густини в цій n-вимірній кулі, то тоді ми би тут написали функцію, що задає цю густину. Але ми просто хочемо порахувати об'єм. А тут буде dx1, dxn. На перший погляд інтеграл виглядає не дуже складно, тому що ми інтегруємо одиницю, проте, звісно, він є n-вимірним, і ми інтегруємо по такій от замкненій поверхні, точніше по її внутрішній області. Як же це зробити? Для початку давайте перейдемо від кулі радіусу r до кулі одиничного радіусу. Це трошки спростить нам наше обчислення. Зробити це дуже легко за допомогою звичайної заміни змінних, перемасштабування фактично. Кожну змінну xk ми переведемо в іншу змінну, домноживши її на r, і позначимо новій зміні yk. Це для всіх k. Тоді, звісно, диференціал dxk, він просто теж домножиться на радіус dyk. Ось. Диференціалів тут у нас всього n штук, тому у нас просто винесеться сталий множник за інтеграл r в степені n. Доволі очікуваний результат, тому що об'єм n-вимірної кулі, мабуть, буде мати розмірність метрів в степені n. Радіус якраз таки в метрах вимірюється. Чудово. А тут у нас залишається фактично те саме, що й було, тільки тепер у нас y1 в квадраті плюс yn в квадраті менше дорівнює одиниці. Ось, будемо інтегрувати dy1, dyn. Гаразд. Давайте тепер окремо розглянемо змінну y1. Звісно, якщо у нас куля одиничного радіусу, то y1 не може бути більше, ніж одиниця, або менше, ніж мінус одиниця. Інакше б тоді інші всі квадрати вони мали б давати від'ємний якийсь внесок, а цього бути не може. Тобто кожна із цих змінних, не тільки y1, а будь-яка з них, вона доступно змінюється в межах від мінус 1 до 1. Тому давайте ми в цьому рівнянні перенесемо, нерівності, точніше, перенесемо y1 праворуч. У нас вийде що? У нас вийде y2 плюс, y2 в квадраті плюс і так далі, плюс yn в квадраті менше або дорівнює, ніж 1 мінус y1 в квадраті. Ми будемо розглядати y1 просто стале якесь число, як константу по відношенню до цих змінних. Тоді у нас буде r в степені n, інтеграл по саме y1 від мінус одиниці до одиниці. Воно зміниться в таких межах. Але я не можу його взяти, тому що далі стоїть величина, яка залежить від y1. Стоїть ось такий уже n-1 кратний інтеграл. Ось так. Ну, а тут буде dy2 і так далі, dyn. Здається, ми не зробили жодного прогресу, <laughs> тому що цей інтеграл точно так само складно взяти, як і попередній. Ось. Але давайте ми зробимо ще одне перемасштабування, фактично ще одну заміну змін. Ось повернемося до цієї нерівності, і щоб тут зробити 1, ми поділимо на 1 мінус y1 в квадраті. Ось. Тоді кожна із цих доданків поділиться на цю величину. У нас вийде y2 в квадраті поділити на 1 мінус y1 в квадраті, плюс кожен доданок теж так поділиться. А тут буде одиниця. І тепер можна якби занести цю величину під квадрат. Написати це все в квадраті. Ось тут взяти в дужки, а тут поставити корінь. І так зробити з кожним із цих дробів. І тепер ми бачимо ще одне якби вдале перемасштабування. Кожну із оцих змінних y, 2, y3, y4 і так далі, можна домножити на 1 мінус y1 в квадраті, щоб тут просто все скоротилося. У нас вийшло простіше рівняння. Ну, давайте спробуємо це зробити. Значить, ми зробимо заміну, що y кт Дорівнює. Нехай це буде якась нова зміна z кати, помножити на корінь із 1 мінус y1 в квадраті. Таким чином, ось ця нерівність, вона набуде простішого вигляду набагато. Вона просто буде z2 в квадраті плюс zn в квадраті менше рівне одиниці. Тобто це знову нерівність, що це дає кулю в n-1 вимірному просторі одиничного радіусу. Ну, а кожен з диференціалів, він просто домножиться на цю константу, вона залежить від y1, який по відношенню до y2 і так далі, воно є якби сталою. Ми винесли інтегрування по y1 назовні. Ось, тобто у нас виникне n-1 множників ось таких з коренем. Давайте запишемо, що у нас тоді виходить. Ну, r в степені n нікуди не поділося. Інтегрування від мінус 1 до 1 по dy1 теж нікуди не поділося. А тут із кожного із диференціалів винесеться <clears throat> ось такий множник. Тобто буде корінь оцей в степені n-1. Корінь можна записати як степень 1 друга, і буде тоді 1 мінус y1 в квадраті в степені n-1 на 2. Тобто ось це множник, який винесся внаслідок такої заміни. Як бачимо, він дійсно залежить від y1. Тепер нам треба буде порахувати цей інтеграл. Але що у нас залишилося? У нас залишилося інтеграл їх n-1 штука z2 в квадраті плюс zn в квадраті. А тут вже, ну, просто одиниця стоїть dz1, dz2, dzn. І неважко бачити, що ця штука є нічим іншим, як об'єм n-вимірної кулі з радіусом 1. Так, тут менше рівно 1. Тобто це v n мінус 1 від одиниці, фактично. Ми вже бачимо, що ми потихеньку отримуємо якесь рекурентне співвідношення. Як співвідноситься об'єм кулі в n вимірах з об'ємом кулі в n-1 вимірі. Можливо, неможливо, а точно це рекурентне співвідношення нам дозволить знайти формулу для об'єму кулі в n вимірному просторі. Що ж, давайте я трохи витру дошку і ми продовжимо. Фух. І так, я просто переписав останню формулу, яка у нас вийшла для ось цього об'єму. Наша задача тепер якимось чином взяти ось цей інтеграл.
Для початку побачимо, що він є симетричним, тобто y1 входить лише в другій степені, тому ми інтегруємо його в симетричних межах від мінус 1 до 1, замість цього можемо інтегрувати від 0 до 1 і поставити множник 2. Тобто це є парна функція, вона однакова зліва і справа від 0. Таким чином у нас вийде 2 помножити на r в степені n. Також давайте я ось цей сталий множник просто також винесу наперед за інтеграл. А залишиться у нас інтеграл від 0 вже до одиниці. Тут буде 1 мінус y1 в квадраті в степені n мінус 1 на 2. Тепер нам потрібно зробити заміну змінних. Перейти до нової змінної, нехай назвемо її u якоюсь буквою, це буде y1 в квадраті. Оскільки ми інтегруємо тільки від 0 до одиниці, y1 у нас є невід'ємним, то ми можемо спокійно взяти корінь і написати, що корінь із u дорівнює y1. Ось. Це потрібно для того, щоб знайти, чому дорівнює dy1. Взявши похідну з обох сторін, ми просто отримаємо, що це буде одиниця на 2 корня із u, du, а тут буде dy1. Межі інтегрування при цьому не змінюються, коли y1 дорівнює 0 або одиниці, і u також дорівнює відповідно 0 або одиниці. Тому ми отримаємо наступний інтеграл. 2r в степені n vn-1 від одиниці, інтеграл від 0 до 1, 1 мінус u просто в степені n-1 на 2. А dy1, ось це співвідношення я запишу як 1 друга просто можна винести за інтеграл і скоротити з цією двійкою, а одиницю ділити на корінь із u можна записати як u в степені мінус 1 друга. Тут буде du. Ось. А що ж, як порахувати цей інтеграл? Для цього потрібно скористатися так званою бета-функцією. Нагадаю визначення бета-функції. Вона залежить від двох аргументів. Визначається як інтеграл, якраз таки від 0 до одиниці, t в степені x мінус 1, 1 мінус t в степені y мінус 1. Інтеграл йде по dt. Це стандартний якби інтеграл, досліджував його ще Леонард Тейлор і багато хто інший. Наш інтеграл рівно такої самої форми, тільки треба зрозуміти, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Що ж, у нас замість t іде інтегрування по u, у нас, значить, x мінус 1 дорівнює мінус 1 друга, тобто x дорівнює 1 друга. Чудово. Перший аргумент бета-функції буде 1 друга. Y мінус 1 дорівнює n мінус 1 ділити на 2, значить y дорівнює ось ця штука плюс 1. Це буде n плюс 1 на 2.
Ось. Отже, ми отримаємо такий вираз. R в степені n, Vn-1 від одиниці, бета-функція від однієї другої n плюс 1 на 2. Ось. А тепер використаємо зв'язок бета-функції з гамма-функцією, також відомою. Він є дуже простим. Значить, бета від x, y рівнює гамма від x помножити на гамма від y і розділити на гамма від x плюс y. Давайте я ось це ось так от виділю, а ми отримаємо r в степені n, vn-1 від одиниці. А тут буде гамма-функція від однієї другої на гамма-функцію від n плюс 1 на 2 на гамма-функцію від n плюс 1 на 2 плюс 1 друга, це буде n плюс 2 на 2. Або якщо по членам поділити, буде n на 2 плюс 1. Здається, що ми розв'язали, ми взяли інтеграл, але насправді ні, оскільки у нас тут є ще ця невідома величина, об'єм кулі в n-1 вимірному просторі. Але для цієї величини має виконуватися точно таке саме співвідношення. Тільки сюди треба підставити n-1. Тобто замість ось цього ми можемо написати. Давайте я напишу спочатку те, що у нас все інше. Тут r в степені n, гамма від однієї другої, гамма від n плюс 1 на 2. Ось. А для цієї штуки має виконуватися точно така сама формула, тільки замість n буде n-1. Значить, це буде гамма від однієї другої залишається. Гамма від n плюс 1 на 2 це буде гамма від n на 2 просто. Тут гамма буде від n-1 ділити на 2 плюс 1. Якщо звести до спільного знаменнику, то буде гамма від n плюс 1 на 2. А далі v n мінус 2 від одиниці. Ну, тому що, коли ми будемо рахувати vn-1, то у нас вийде ось цей множник помножити на попередній, як стверджується формула. І це буде n мінус 2. Але його теж можна записати по цій формулі, підставивши n, зменшивши n на одиницю фактично. Це буде гамма від однієї другої знов, гамма від n Мінус 1 на 2, а тут буде гамма від, якщо тут поставити n, зменшити на одиницю, буде просто n на 2. Ну і так далі. Я думаю, що зрозуміло, що куди це все веде. Ми так будемо спускатися по одному, по одному, по одному виміру, поки не прийдемо до двохвимірної кулі і нарешті одновимірної кулі. Можна в кінці просто підставити якби n дорівнює одиниці. Це буде гамма від однієї другої на гамма від, якщо от сюди підставити одиницю, то це буде гамма від одного, а тут буде гамма від, ну, виходить двох, трьох других. Так. Від трьох других. Так. І здається, дуже складний вираз, проте тут, звісно, більшість множників просто скорочується. Ось цей множник скорочується з ось цим. Ось цей множник скорочується з ось цим. Такий телескопічний у нас виходить дріб. Цей скоротиться з наступним, цей теж скоротиться з якимось. І у нас виходить дуже простий вираз. Все, що у нас залишається, це, давайте я десь це запишу, наприклад, ось тут. Що у нас ось тут залишається? Радіус в степені n, звісно ж. Далі, гамма від однієї другої трапляється n разів, тому що у нас тут n множників. І гамма від однієї другої – це відомий дуже інтеграл, відоме значення гамма-функції, в цій точці його можна обчислити. Це буде просто корінь із π. Тобто це буде корінь із π в степені n, або ж π в степені n на 2. А знизу виходить гамма-функція від n на 2 плюс 1. Ось ця формула дуже така симпатична, замкнена і невелика. Правда, використовує гамма-функцію, але нічого страшного, дає нам змогу порахувати об'єм n-вимірної кулі для будь-якого n. Ну, для того, щоб пересвідчитися, чи все правильно ми зробили і чи дійсно працює наша формула, давайте спробуємо порахувати об'єм двохвимірної кулі, тобто круга, і трьохвимірної кулі, для яких формули відомі ще зі школи. Що ж, якщо підставити в нашу формулу n дорівнює 2, давайте подивимося, що ми отримаємо. Ми отримуємо r в квадраті, π в степені 2 ділити на 2, тобто просто π в першому степені, просто π. Тут n дорівнює 2, 2 на 2 буде 1, 1 плюс 1 буде 2, гамма від 2 буде. Нагадаю просту формулу для гамма-функції, яка по суті є узагальненням факторіалу. Від натуральних аргументів гамма-функція просто дорівнює n-1 факторіал. Тобто гамма від 2 це буде 1 факторіал, а це дорівнює одиниці. Вся штука дорівнює одиниці. І ми отримуємо відоме співвідношення π R в квадраті. Це, мабуть, один з найскладніших способів отримати цю формулу, але тим не менш вона все-таки виходить правильною. Ну, також цікаво подивитися на об'єм трьохвимірної кулі. V3 від R дорівнює R в кубі, пів степені 3 других на гамма від 3 других плюс 1. Тут треба буде попрацювати трошки більше. У нас є формула для гамма-функції: гамма від x плюс 1 дорівнює x гамма від x. Це узагальнення для факторіалу така сама, якби є формула, тому що, ну, гамма-функція дає значення факторіалу в натуральних аргументах. Ось. І тут можна цим дуже зручно скористатися. Ми виносимо 3 других і пишемо гамма-функцію від 3 других. Входить r в кубі, пів степені 3 других. Тут буде 3 других, гамма від 3 других. Але 3 других я запишу як 1 друга плюс 1. І знову скористаюся цією формулою. Тепер я вже винесу 1 другу. І в мене залишиться гамма від 1 другої, а це просто корінь із π, як уже ми сьогодні згадували. Тобто в мене тут буде 1 друга на корінь із π. 3 других на 1 другу буде 3 четвертих, ми на неї ділимо, вона перевертається, виходить 4 третіх. Корінь із π, корінь із π тут скорочується, виходить тут просто π. І ми отримуємо також правильну формулу. 4 π r в кубі на 3. Ось таким чином працює ця формула, вона також спрацює для будь-якого натурального n. Що ж, якщо вам було цікаво, напишіть про це в коментарях і залишайте свої вподобайки. Дякую, що дивилися відео до кінця. Також напишіть, які інші відео подібного формату ви хотіли б бачити на цьому каналі. Всім гарного дня і всім до побачення!